Всім вітання! 4 роки назад почав вивчати карбон, його властивості, як він працює з матеріалами. Вже тоді побачив, що оцинковане залізо значно ефективніше по порівнянні з іншими матеріалами. Можливо, так трапилось, що, як то кажуть, одразу мені попалась оцинкована труба, чисто випадково була. Я на ній намотав перший карбоновий шнур, і потім, коли вже порівнював з іншими матеріалами, так вийшло, що саме оцинковка дає саме найкращу температуру. Зараз я це продемонструю на практиці. Це в мене вже підготовка до збирання буде нагрівального елементу для наступного конвектора. І зараз подивимося те, що я вам говорив. От зараз переходимо на оцинковку. Так, дивимося. Так, промінь, щоб було видно, на якій відстані я. Десь 2 см від краю. 78. Тобто тут щільніше намотано і більша температура. Тобто доходить до 80 градусів. Тепер переходимо на іншу сторону. Так само, де в нас тут саме щільніше. Так, 72. От. Ну, я не знаю, чи ми знайдемо тут 80 чи ні. От, як не рухайся. Тобто різниця є. Побачили, так? От 75 десь проскакується, там, де саме щільно лежать. От 73, 74. Так, і тепер, так як я вже тут був, те, що я вам показував, що тут з цієї сторони у нас температура вища. Тобто 80 градусів, навіть 82 можна зловити. Це якби невелика різниця 5-7 градусів. Але якщо брати в процентному відношенні, то це якихось 5-10% дає. О, тепер дивимось по самому металу, як він нагрівається. Ми там стояли на кераміці. Тут у нас метал нагрівається 70. Я вже давно включив, вона вже прогрілася, так що не дивуйтеся, що така температура. Якщо ви включите, одразу у вас такої температури не буде. Ця сторона у нас за 70 і переходимо на алюміній.
Так. Тут можуть бути навіть некоректні заміри пірометром, тому що колись я на нержавейці міряв, там взагалі нічого не показувало. От. Але коли я беру рукою, от рукою ставлю сюди, так? З цієї сторони, і так само з цієї сторони, то я відчуваю, що тут тепло йде набагато потужніше. Тобто, це навіть, якщо саме коректно, звичайно, було б поставити так, як я зробив, щоб гріло край граніту. І тут ми побачили, що у нас де метал нагрівається. Так, і ще подивимося посередині, що у нас керамограніт прогрівся. Бачите, посередині у нас температура і переходимо до краю. От тут вже у нас вища температура, бачите. Тут у нас 50 і до металу підходимо. Тут вже йде по цій лінії у нас йде. І по цій стороні. От у нас тут вища температура, бачите. Так, 80. Промінь я по краю веду, щоб було видно. Так. Це досить таки важливі такі нюанси, тому що коли ви будете робити каркас, вам потрібно підібрати правильні матеріали. Плити я беру керамогранітні, а з'єднання роблю вже я попередньо робив алюмінієм, але вже слідуючий буду робити на оцинковки, тому що ви бачите, що оцинковка дає кращі температурні показники. Це такий простенький експеримент. Таких нюансів ще є багато. Я в себе на каналі виклав. Заходите в розділ «Карбоновий нагрів» і шукаєте давні відео, яким вже там 3 роки. Там на початку я ці всі демонстрував, що треба робити з матеріалами, щоб вони більш ефективно поглинали інфрачервону хвилю з самого шнура. Якщо От взяти шнур, так, я буду брати. Він навіть даже тепла не відчувається на ньому. Тому що карбон сам не гріє. Він випромінює інфрачервону хвилю і гріє предмети. Вже отут, от метал вже досить таки відчувається гарячий. А сам шнур, він не так гріється. Так що підбір матеріалів досить таки важливий момент. На це звертайте увагу. І правильний підбір матеріалів дасть хорошу ефективність вашого нагрівального елементу. Всім успіху і до нових зустрічей!